На одинадцятому каналі новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. двісті сьома доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок в нашому регіоні? Дивіться далі.
двадцять снарядів із градів, ще десять зі ствольної артилерії. Вночі окупанти тричі гатили по Нікопольському району, Марганецькій громаді та місту Нікополь. Пошкоджені щонайменше три десятки багатоповерхівок та приватних будинків, адмінбудівлі, місцева перукарня, дитсадок та магазини. Троє людей поранені.
Обстріл поранив жінку сорока дев'яти років та двох чоловіків двадцять шість та вісімдесят два роки. Постраждалі отримали медичну допомогу та зараз лікуються вдома.
Одній із сімей знаряд прилетів просто до квартири. На щастя, господарів не було вдома. На ніч із міркувань безпеки вони виїжджають із міста.
Відчула радість, що ми не були тут, що донька не спала на цьому ліжку. Збитки великі.
Також пошкоджені декілька автівок, газовод та електромережі. Спалахнув місцевий ринок.
Від влучання ворожих снарядів на місцевому ринку виникла пожежа. Вогонь приборкували чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежної техніки.
Торгував стройматеріалами, красками, запчастями, немає нічого. Весь товар згорів. Кіоска немає.
Із самого ранку комунальники та місцеві жителі працюють пліч-опліч над ліквідацією наслідків ударів російських терористів.
Видаємо саме необхідне для того, щоб можна було затулити вікна. Кошти є, все, що на зараз потрібно, ми надаємо, виділяємо. Розраховуємо на те, що все буде добре.
У Кривому Розі ж триває ліквідація наслідків удару російських терористів по гідротехнічних спорудах, який спричинив двометрову повінь. Підтоплення житлових будинків наразі ліквідовано, заявили у військовій адміністрації.
Відкачано понад дві тисячі кубічних метрів води. За офіційною інформацією Міндовкілля, якість води у річці Інгулець повертається до нормального стану. Червоний колір води викликаний попаданням в воду залізної руди гематиту. Наразі цей червоний пігмент вже осідає і вимивається.
Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Вибиті вікна, потріскані стелі та зіпсоване майно. Десятки будинків зазнали пошкоджень внаслідок ракетного удару у Дніпрі. Лихо спіткало і студію краси переселенки з Маріуполя, яку щойно відкрила. В нашому місті дівчина почала життя заново, та й тут її не оминули ворожі снаряди. Історія переселенки Тетяни. Далі.
Стеля посипалася і вікно повністю було вибите, зараз його забили. Попадало дзеркало, ну і штукатурка сама також тут все попадало.
Цю студію Тетяна орендувала на початку вересня, облаштовувала робоче місце та готувалась до відкриття. Тут мала робити перманентний макіяж і татуювання. Та вихідними росіяни вдарили по підприємству поряд. Уламки ракети та вибухова хвиля пошкодили десятки будівель навколо. Вже вдруге окупанти забрали в Тетяни роботу до салону в Маріуполі, де вона працювала. Також навідався руський мір.
Там студія не тільки розбита, але й розкрадена. Ну, винесли все, навіть лампочки повикручували з дзеркал. Студія там на першому поверсі знаходилася, а з другого по п'ятий повністю згорівши.
В б'юті-індустрії Таня вже кілька років у Маріуполі закінчувала курси та будувала кар'єру. Війна настигла її в Харкові, куди дівчина їздила по роботі. Там від бомбардувань ховалась у підвалах, доки рашисти безжально нищили її рідне місто. Повернутися додому Тетяна так і не змогла. Починати життя з нуля вирішила у Дніпрі.
Мені написала колега, я з нею не була знайома. Вона написала, що ти можеш прийти до мене, брати мої матеріали, безкоштовно працювати, ну, тільки приводь своїх клієнтів і все. Так я місяць у неї працювала, і потім вже ну, сказала, що давай я буду платити гроші, я назбирала вже гроші на свої матеріали.
За кілька місяців Тетяна наважилась відкрити власну студію. Сподівалась, що в Дніпрі російські снаряди її не настигнуть, та дівчина не здається. У тому ж офісі знайшла інше приміщення, яке вже облаштовує. Оговтатися від стресу їй допомагає пухнаста помічниця Мері.
Марі, бо на честь міста Марії, Маріуполь – це місто Марії, ми так і назвали. Вона наш антистрес, бо весь цей час поруч і якось з нею легше.
Купівля собаки, як і відкриття студії, каже Тетяна, були ризиковими рішеннями та після пережитого не відкладає життя на потім. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Майже чотири доби без води. Ця проблема для мешканців житлового масиву «Північний» та селища Шевченко вже закономірність. Спочатку людям пояснювали, що відсутність водопостачання виникла через пошкоджену фільтрувальну станцію, потім запевнили, що все відновлять. Вода врешті з'явилась і знов пропала. Та й загалом перебої з її постачанням відбуваються по кілька разів на місяць і вже не один десяток років. Більше подробиць в нашому наступному матеріалі.
Три-четыре раза на месяц у нас постоянно проблемы с водой.
Мешканці житломасиву «Північний» та селища Шевченко регулярно протягом десятків років страждають від проблем із водопостачанням. Останньою краплею стали перебої, які затягнулись на чотири дні. Людям пояснили, пошкоджень зазнала фільтрувальна станція. За три дні її пообіцяли полагодити і в міськраді запевнили, що вода буде.
Після того, як будуть підключені насоси назад до мережі, і мережа одразу почне набиратися водою, і тиск в системі буде відновлено.
У меня, честно говоря, уже как бзык. Вчера включили воду, быстро покупалась, помыла и набрала ванную.
І недаремно жінка зробила запаси води, бо на ранок її знов не стало. Подібна ситуація, розповідає, повторюється по кілька разів на місяць.
Никогда нормально нету воды, напора никогда, честное слово. На втором этаже, на пятом, на девятом. Постоянно.
Рік тому Маргарита разом із чоловіком придбала квартиру на масиві. Каже, все б нічого, але проблема із водопостачанням геть ускладнює побут.
У меня воды нету на протяжении целого года. Это наполненные ведра, как, наверное, я не знаю, в каком году. Это всегда э, вода есть, я наполняю ведро. Э, Наполненная ванна. Постоянно муж ходит, покупает во- воду.
Наочно показує проблему Юлія, переселенка з Харкова, яка зараз мешкає у квартирі своїх родичів.
Тут наши жили родственники, они жаловались на проблему с водой, но, честно говоря, мы не верили, что все настолько плохо. Я вам покажу, как это выглядит. Вот это вот максимальный напор, это в кухне, вот тут чуть больше. Ну, вот это все, что мы можем с вами увидеть. Живем мы как? Вот тут мы в тазике запасаем. Вот здесь у нас водичка, которая у нас используется для хозяйственных нужд.
Через замалий тиск води в оселі навіть згоріла пральна машинка, бойлер встигли вберегти. Головна вимога мешканців житломасивів – передати мережі Дніпровській міській територіальній громаді, чого не відбувається вже багато років. Досі постачальником залишається Укрзалізниця. Чому ж підприємство затягує цей процес, у людей з цього приводу є власні думки.
Но, насколько я знаю, мы платим городу а, за воду, а город перечисляет какую-то дотацию, там процент залізниці. И они просто с воздуха имеют деньги.
На громадські збори, влаштовані людьми, приїхав представник Лівобережної районної ради. Він пояснив, що депутати неодноразово підіймали це питання в Кабміні, утім все безрезультатно. Тож на головне питання, чи врегулюється проблема із водою на масивах, чіткої відповіді немає.
Це питання ще рік тому було дуже активно розроблялось, але ж Поки Укрзалізниця затягує цей процес.
В прес-службі Придніпровської залізниці нам повідомили, що комунікації їм не належать, а вони на балансі самої Укрзалізниці. Нам порадили написати офіційний запит, після якого ми отримаємо коментар. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Кінець монополії. Дніпровський аеропорт більше не має відношення до олігарха Ігоря Коломойського. Окружний апеляційний суд скасував право експлуатації летовища для його компанії. Позивачем до суду виступила міськрада Дніпра. Апелювала тим, що більше десяти років майновий комплекс використовувався у приватних інтересах, а ціни на авіаквитки були чи не найвищими в Україні. Жінка, чиє обличчя стало справжнім символом української незламності, врешті була змушена покинути рідне місто. Портрет Марини Марченко, вчительки української мови та літератури з Авдіївки, шість років тому у її рідному місті на муралі зобразив австралійський художник. В очах пані Марини митець побачив біль та надію усіх українських жінок. Через нескінченні обстріли окупантів сімдесятидев'ятирічна вчителька переїхала у селище під Дніпром і продовжила навчати дітей.
З дві тисячі шістнадцятого року вся Україна знає Марину Марченко в обличчя. Її портрет у п'ять поверхів будинку в рідній Авдіївці став справжнім символом незламності та нескореності українського народу. Тоді австралійський художник приїхав до прифронтового міста, щоб намалювати мурал, і побачив фотографію Марини Григорівни.
Мені тоді сказали, що він перегорнув усі фотографії і зупинився третій раз на моїй фотографії. Вираз мого обличчя не був дуже веселий, і погляд мій був дуже сумний. То ці деталі, мабуть, і привернули увагу до моєї фотографії.
Із середини березня сімдесятидев'ятирічна вчителька з чоловіком та донькою живуть у невеличкому селі неподалік Дніпра. Їх прихистили родичі. Жінка продовжує працювати у шостій Авдіївській школі, проводить дистанційні уроки для учнів, які евакуювалися у різні міста та країни.
Це якось гріє душу і дає сили, щоб дітям дати знання і повторити все те, що діти вже забули за минулий рік, бо він був дуже-дуже важким.
Діти ще в дві тисячі чотирнадцятому відчули і пропустили через себе всі жахи війни, ділиться Марина Григорівна. І учні, і вчителі навчилися працювати під обстрілами. Згодом стало спокійніше, і мешканці Авдіївки почали пристосовуватися до нових реалій.
чотирнадцятий рік теж громили, палили, руйнували, руйнували школи, руйнували дитячі будинки.
Але люди, коли вже трошечки там стало трішечки затища таке, то перемир'я було, то те, то так уже привикли. У дитячий будинок везуть дитинку, яка е, теж боїться пострілів. В школу йдуть діти. Якщо вже там е, такі обстріли великі, ми е, дітей пересаджуємо на інші ряди від вікна.
Тепер зі своїми учнями пані Марина бачиться лише в інтернеті. Та й цьому рада. Жінка дуже любить свою роботу та українську мову. Викладанню присвятила п'ятдесят вісім років свого життя.
Я дала їм на першому році написати твір «Я люблю своє місто». Якби я вам прочитала, ви б плакали. Ні одна дитина не написала так холодно, знаєте. Ой, я там із Авдіївки, я там те. Один хлопчик каже, я як приїду в Авдіївку, я перше е, <laughs> зразу зайду в свою школу, а школа згоріла.
Зараз, ділиться Марина Григорівна, в Авдіївці не залишилось майже нікого. Місто потерпає від нескінченних обстрілів. Немає світла, газу та води, магазини не працюють. У будинку, де мешкала, повністю згоріли два під'їзди. Та попри це, вчителька не має жодних сумнівів. Вона точно зможе повернутися до рідного міста.
Наша Авдіївка – це залізо. І дивіться, скільки її штурмують, скільки її б'ють, а взяти не можуть. От на прикладі своєї Авдіївки я вірю в те, що наші воїни захистять нашу країну. Впевнена на дев'яносто дев'ять процентів.
Катерина Степанова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Вони рятують чотирилапих, яких зрадили господарі та покинули на призволяще в зоні бойових дій. Двоє волонтерів провели вже близько сотні евакуацій домашніх тварин з гарячих точок. Про одну з таких ексклюзивно розказали нашому Владиславу Авдієнко.
двадцята тридцять, вулиця Робоча. Ми зустрічаємо волонтерів-зоозахисників із евакуаційною місією з Бахмута. Бусик під'їжджає одразу до ветклініки.
Доброго вечора.
Вітаємо у Дніпрі.
Дякуємо.
Як... Катерина – співзасновниця притулку для тварин у Бахмуті. Віталій – бізнесмен з Хмельниччини, який після початку повномасштабного вторгнення пішов у волонтери. Разом вони евакуювали людей і покинутих домашніх тварин з найгарячіших точок Донбасу.
Є живі!
Сьогодні всередині буса усього п'ять переносок. Втім, зазвичай, кажуть волонтери, беруть в рази більше.
У нас рекорд тридцять чотири тварини в цей бусик. Сьогодні в нас, ну, так вийшло, що менше, тому що ми брали Хворих тварин, їм потрібно простір, кисень, більш комфортні умови.
Перш за все, ветеринарам показують собаку Лапушку. Ще дві тисячі п'ятнадцятого її власники кинули на вокзалі в Бахмуті. Відтоді вона жила в притулку, перемогла онкологію, та через стрес хвороба повернулася.
Дуже сильні обстріли і прилітало, ну, дуже близько до притулку. Вона на фоні стресу, вона дуже схудла, вона нічого не їсть, ну і там є певні ще ознаки того, що у неї стався рецидив.
Зараз в Бахмуті лишилося близько п'ятнадцять відсотків населення, кажуть волонтери. Постійні обстріли, перебої зі світлом та водопостачанням.
Ні в Бахмуті, ані навколо Бахмута ніяких містах немає зараз ніяких ветеринарів. Ну, наразі задача номер один – це її врятувати.
Волонтери кажуть, кожна евакуація із зони бойових дій – це неймовірний ризик.
Це сама жесть, це коли наша частина нашої команди поїхала за тваринами вивозити притулок, туди було влучення снаряду. Там більше дев'яноста собак загинуло, чотириста залишилось, вони поїхали за цими тваринами і попали в полон. Два хлопці і дівчина.
Майже усі тварини, яких евакуюють Катерина та Віталій, приречені на голодну смерть через легковажність власників.
Забираємо вже навіть із дворів. Вони кидають їх закритими, без їжі, без нічого.
Так вчинили і з цією вівчаркою. Пса лишили прив'язаним біля п'ятиповерхівки.
Просто взяли отак, прив'язали там до чогось в наморднику і залишили. Жителі будинку просто не розуміли, це там п'ятиповерхівка, не розуміли, в чому справа, чому не забирають. Вони потім вони з нього зняли намордник і почали його вже годувати.
Після багатогодинної дороги пес настільки втомився, що нам на силу вдалося його розбудити.
Доброго ранку. Ой, так.
Пошли.
Пошли, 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 на. Давай, давай.
Пса передають Ігорю, волонтерові зі Львова, який зголосився його взяти попри такий поважний для собаки вік – десять років.
Ну, блін, війна, люди покидають своїх тварин просто безневинних, які їм вірні ціле життя. Хоч він і старенький, але на хороше закінчення життя заслужив.
Якщо ви бажаєте допомогти Катерині та Віталію в евакуації тварин з гарячих точок матеріально, номер картки зараз на ваших екранах.
Бензин – це дуже, дуже маленька складова від того, що воно що потрібно. Це постійні потрібні ліки, це потрібні, потрібне різне обладнання, яке періодично виходить, це лікування.
Прилаштувати тварин завжди проблема, притулки переповнені, але ця евакуація із хеппі-ендом. Волонтерам вдалося знайти нових власників усім чотирилапим. Ці дві собачки, приміром, рушають до Польщі. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Драматичне спасіння на проспекті Петра Калнишевського рятували кішку, яка вдерлася на п'ятнадцятиметрову тополю та дві доби просиділа на висоті. Налякана тварина влаштувала такий галас, що на крики збіглися жителі навколишніх будинків. Навіть рятувальників викликали, але ті допомогти не змогли. Хто ж врятував хвостату? Дивіться далі.
З самого ранку від гучного нявчання біля дерева зібралися небайдужі сусіди. Кажуть, кішка вже декілька років живе у цьому дворі. Того дня вона, ймовірно, злякалася собак та вилізла на п'ятнадцятиметрову тополю, а злізти вже не змогла. Два дні пані Лідія усіляко намагалася допомогти хвостатій.
Плохо спала даже ночью. Вот так вот переживали. Она целый день не мяукает, и дождь идет. В общем, ужасно.
Напередодні сусіди викликали рятувальників, але допомоги так і не дочекалися. Пані Лідії відповіли, що рятувальна драбина занадто коротка.
Приехали, даже не посмотрели лестницу, не подняли ничего. Посмотрели вот так вот, развернулись и ушли. И уехали. Целый день дождь. Сегодня с утра тоже мы звонили все.
Ми теж спробували викликати рятувальників, але підмога прийшла звідки не очікували. На подвір'ї з'явилася машина міськсвітла. У порятунку кішки не відмовили.
А як же?
Вже за п'ять хвилин комунальник міськсвітла разом з наляканою та знесиленою Муркою спускаються на землю. Сьогодні дворовій Мурці пощастило двічі. Після спасіння її вирішила забрати додому одна з мешканок будинку. Нарешті ця історія завершилася хеппі-ендом, і зараз Мурка поїде до нової родини. А більше не будете її відпускати?
Нет, конечно, будет домашняя кошка.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Побачимось.